20 серпня у виставковому залі Білої Церкви №5 у Білій Церкві відкрилася виставка до Дня Незалежності України під назвою «Жива традиція». Ця подія зібрала понад 50 майстрів народних художніх промислів, а також студентів Білоцерківського професійного ліцею, які представили свої роботи, виконані в різноманітних мистецьких техніках.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня?
Ця виставка – чудова нагода доторкнутися до багатства народного мистецтва та відчути живу традицію, що передається з покоління в покоління, зберігаючи культурну спадщину України.
Мої роботи тут представлені саме три образи. Це триптих, який був формований аж півроку. Я з ним працювала. Чоловік повністю робив дерев'яну основу, тобто там, де стрижнева основа центральна. Вони зроблені на основі ляльки української вузлової, можливо, не зовсім мотанки, тому що трошечки це, ну, різняться вони. От. І ми завжди з чоловіком намагалися якісь древні наші традиції, але трошки осучаснити все-таки. Тому що зараз вже є сучасні і матеріали, сучасні технології, і все-таки жити лише просто старовиною, ну, це не зовсім вдало. Ви знаєте, я дуже люблю взагалі цю бібліотеку, люблю цей виставковий зал, і ну, тут представлені дуже класні роботи, дуже такі творчі люди тут збираються. І вже декілька років поспіль я все-таки прагну приймати тут участь, а саме до Дня Незалежності, тому що, ну, це велике свято, яке, знаєте, останні роки ми прочувствували всі. І хочеться, щоб це справді, ну, не втратилося.
Серед робіт, представлених на виставці, є і витвори майстрині Олени Климчук, яка під час заходу провела майстер-клас із техніки вибивання килимів, що викликало неабиякий інтерес у відвідувачів.
Не обводити малюнки для того, щоб і прочистилася голка, і бачите, ось, вже пішло воно. Вже воно до упору. Пук.
Втягувати ниточку.
Нічого.
Виставка триватиме до 15 вересня, тож усі охочі можуть відвідати виставковий зал бібліотеки №5 за адресою проспект Незалежності, 55. Зал працює з 10 до 18 години, крім суботи. Вхід вільний.